Комплекти, ось такі ковдрочка та подушечка триста сорок п'ять гривень, наповнювач силікон, я буду вам показувати розцвіточки, ви їх нам робіть скрін і пишіть нам на Viber. Номер телефону нашого Viber вказаний в нас в шапочці профілю. Так, ось такі є з рибками морські, бачите, така красотулечка, також є подушечка. Подушечка сорок на сорок, тканина полікотончик тут. Е, Відправочку робимо щодня, окрім суботи та неділі. Оплата повна або предоплата. Е, Предоплата лише на Укрпошту. З предоплатою сто гривень може бути наложений платіж. На нову пошту лише е, повна оплата. Так, і ось така от подушечка до цього комплектика входить. Так, ось така подушечка. Бачите, може бути і дівчинці, і хлопчику. Така вона універсальна. Ось такими собачками. Ось така, бачите, вона гарно прошита. І ось зверху, і тут гарно прошиття. Виконання дуже якісно зроблено. Так, і остання розцвіточка ось така. Зараз показую подушечка і ковдрочка. Ось така.